Вітаю з сонячної Іспанії, мене звуть Марія Діденко. Декілька років назад я відчувала дуже велику втому і звернулася до лікарів після вивчення моєї ситуації. Мені поставили діагноз автоімунне захворювання печінки, а саме первинна стадія цирозу жовчних шляхів. І мене поставили на таблетки, і з кожним роком дозу піднімають. На моє питання, де взялася хвороба і чи вона виліковна, лікарі сказали, що де взялася це вони не знають. А вона, звичайно, не виліковна. І тому я в шутку сказала, мабуть, я буду перша, яка вилікую <laughs> знайду лікування для цієї хвороби. І тому стала шукати інформацію в інтернеті, і в один чудовий день я попала на безплатний урок Василя Івановича Чайки «Як мати здорову печінку та жовчний міхур». На уроці я запитала Василя Івановича про свою хворобу, на що він мені відповів, що такої хвороби не існує. Я, не задумуючись, записалась на курс «Я вибираю жити», де я можу сказати, що моє життя змінилось повністю. Виконую всі поради Василя Івановича та алгоритми, які він дає на курсах. У мене ушла втома, я не стомлююсь. Емоційний стан та фізичний змінився в кращу сторону. Василь Іванович – це лікар від Бога. І я дуже вдячна, що він ділиться своїми знаннями з такими людьми, простими, як я. Бажаю, рекомендую всім, в кого є можливість пройти курси, а якщо ні, то просто прослухати відео Василя Івановича. Просто треба знати, як працює наш організм. І там є дуже багато відповідей. І бути здоровому легко. Вищій школі здоров'я бажаю багато учнів і щоб не було преград ділитися знаннями. А процвітання гарантовано. І всім людям на планеті бажаю мирного неба та будьте здорові!